Що для вас 1 травня?
Шашлики, звісно, 1 травня. <laughs> Свято, тепло. Якось так.
Ну, я вже ж возрастний, завжди 1 травня відмічали, не знаю. А зараз якось вже байдуже стало. Просто віддихаємо та й все.
Ну, и праздник, и рабочий день одновременно.
Звичайний робочий день.
Свято <laughs> було колись.
А зараз?
Ну, зараз, ну як, ну я навіть не можу вам сказати. Ну, це ж свято, міжнародне свято.
Робочий день для мене. Яке це свято? Це в період Радянського Союзу це було зовсім по-іншому. На сьогодення це для мене, як для пенсіонера, <laughs> то перепрошую, я не признаю цього свята на сьогодення.
Давайте хай буде свято на природі з друзями.
1 травня, щоб Путін здох.
Робочий день. А вся Європа святкує.
Це просто дата.
Свято чи робочий день?
Робочий день.
Що для вас 1 травня?
Робочий день. Ну, это отголосок прошлого, я этого вообще не приемлю. То есть для меня это не праздник.